Взагалі, батьки Маколея Калкіна, вони ніколи не одружувалися, але вони, якби, згодом вони розійшлися, коли Маколею було... Він був підлітком, і в той час його мати подала на опіку на дітей, і в своїй юридичній петиції Патриція, мати Маколея Калкіна, звинуватила Кіта у надмірному вживанні алкоголю, фізичному насильстві та зраді. Але Кіт це заперечував. І їхні розходження, ну не розлучення, розходження,
Ну так.
їхнє розходження Маколей Калкін назвав найкращою річчю, яка трапилася в його житті. І спочатку Маколей ніби підтримував свою матір, проте фактично він ніби як розлучився якби зі своїми батьками, і якби всі статті про це говорять, що це як типу Маколей розлучився, типу divorce його батьків, коли ті...
Це як, ну, мені здається, що це як емансипація була.
Да, емансипація, да. Коли... Ну, і він пішов на цей крок, бо батьки почали боротися за його статки, кому там що дістанеться, і коли
Але, знаєш, найцікавіше